Хорошо.
Те же шахтеры, да, почему они не подымутся?
Да вони, ребята, вони самі дають отпор. Дадуть вони отпор. Да. Вони щас поки ще мовчать. Да? Вони повилазять. І вони підуть.
Хто я ще? Повторіть, будь ласка, хто я? Говно. Говно? Да?
Ну ви їх злите, понимаете чи ні?
Ви звідки З Полтави. З Полтави? Ви з сотні Йосипа? Галицької сотні. І ви вправі обзивати. Руки приберіть. Да, пишу. Пишу. Молодець. Будь ласка,
Не снимайте, не нужно это. Ребята, мы не должны давать кадры, видеокадры для россиян. Не давайте.
Та от герої.
Не провоцируйте, он тебя зовет командир.
Не ходіть по цим сотням, тому що...
Слухайте, наведіть свою сотню.
Моєю сотнею?
Це ваша донецька сотня?
Моя сотня Галицька.
Галицька?
Там ходять люди з Закарпаття, з Донецька, з Харкова, всі. Так. Розумієш, це не то, що тільки Донецьк у мене.
Нехай себе поводять культурно.
Вони поводять все нормально, але коли ти прийшов і тут починаєш розказувати.
Ви навіть не чули, що там було.
Чекай.
Ви зайдіть і подивіться.
До мене прийшла, до мене прийшла людина.
Ви пустіть людей подивитися, що там твориться в тій палаці.
А чому ти не прийшов з їдою, не привіз нам їсти щось? Бо ми герої Майдану.
Зайдіть, подивіться, люди.
Куди зайти?
Палатку, що там твориться.
Куди зайти?
Да.
Це пуста бесіда.
Це не пуста бесіда.
Андрій, привези сюди їсти людям.
Балагану влаштували. Руки розпускають.
Людям привези їсти. Ти ще щастя маєш, ти живий, що ж я тобі башню не зірвав. Що ти наїхав на мою сотню, ти.
Хто на вас наїжджав?
Ти наїхав! Хто ти такий, що ти моїх людей будеш зривати звідси палатки? Ти ніхто. Для мене ти ноль. Ноль. Простий ноль. І я навіть согласен з тобою зробити, що хотіти. І ти мені нічого не зробиш. Я тут ляжу, але ти мені ні хрена зробиш. Ні арих. Бо ти мені вслід не можеш стати. Ти лічно мені вслід не можеш стати. І ніколи не станеш, блядь. Бо я тут блядь, стою не за таких, як ти, блядь. Хуйня, блядь. Закрий рот. Поняв?
З Донецька, яким потрібна Донецьку допомога.
Ти чув, що
Ви розумієте?
Андрій, ну ти почув позицію.
Ти почув, що вони не хочуть? Не хочуть. Люди Донецьк, ми ляжемо.
Я вернувся звідти. Нічого не ляже. Я був один їздив, а поїхав.
Ні, я не один
Ну двоє вас було.
Всі в легковуху прокатався.
Тільки що дзвонили з Донецька.
Там люди чекають вашої допомоги.
Правильно, Ну ще ми поїдемо.
Підніміть людей там.
Ну ти ж публічна людина, їдь і піднімай.
Ти публічна людина.
З палкою і щитом.
Слухай.
Як отут було.
6 мільйонів.
Палкою щитом самі йди воюють.
Що, йди?
Ми вже воювали палкою.
Чим піднімати людей?
Давай зброю купляй.
У тебе є зброя?
Та не треба, там в людей немає зброї.
А в нас
Немає зброї.
Рогатку має.
Є в 10.
Йосип, давайте що тут ми ходили з палками, блядь,
Тут ходили з палками, пацани.
І со щитами, це нормально.
Ви тут з чим воювали?
З палками
Зброєю? Якою?
Яка тобі різниця?
Отака пукалка.
Отака, та ти кажеш, що я з відкритим оружием ходжу.
Так, хорошо, дивіться.
Ти сам сказав, Слухайте, ну да, звичайно, відкрито ходите.
Ти сам сказав, що я ходжу з відкритим оружием.
Та бо воно в мене зареєстровано, чоловік.
Добре.
Ну і все, я маю повне право.
Це реєстрація?
Так, це реєстрація.
Це реєстрація?
Це реєстрація.
Да, реєстрація.
Ну, все, так.
Ксерокс?
Так. Чи ти можеш мені зробити настояще?
А,
А? Чи винести обріз? Чи що? Яка тобі разниця?
Ви з ким воюєте? Зі мною?
З тобою, тепер я на даний момент з тобою, ти мій лічний ворог.
А навіщо?
Тому що ти прийшов і мені лізеш в душу. Ти не маєш права мою сотню перевіряти, ніхто. Ніхто для мене, ноль.
Слухайте, ніхто вас не перевіряє і не має права перевіряти. Но порядок повинен бути.
Ти за порядок не дивишся в своїй сім'ї.
Да, я розказую, що в Донецьку потрібна допомога ваша.
У своїй сім'ї. Іди в Донецьк наведи порядок, ну не тут.
Ваша допомога.
Ми не їдемо в Донецьк, повторюю тобі окончательно.
Але це не в такому, як то риториці. Це Ви Верховну Раду, нехай вони їдуть.
Та це братська розмова.
Піднімає там як публічна людина. Але якщо ти підійшов.
Фамілія моя Дзиндзя.
Та вона Станьте в сторону.
Знаєш, ваша фамілія.
Увага, звільнили проїжджу. Коридор машин!
А від кого є уповноваження взагалі збирати людей?
А ніхто давав, який ніхто нікуди не йде.
Та сіли і поїхали.
Куди сіли і поїхали всі?
Та що сіли?
Зараз прийде любий лякати.
Вже сіли 5 автобусів на Одесу і 4 автобуси, блядь, у Харкові в СІЗО сидять. Нормально? Що ти махаєш головою, що в мене пацани там сидять, блядь? Ти кажеш, ні. А ти їх, звісно, в поїзді класом, блядь, чи самольотом, може, хер знає, чим ти їхав. Приїхав звідти, подивився, ти один, а нас якщо їде толпа.
Ну, суть навіть не в тому, навіть якщо ти їхав і простою машиною, але просто сам повинен розуміти.
Подивись, які пости по дорозі, як спиняють людей. Подивись, що твориться. Стріляють, убивають, розумієш?
Виїхали коли вчора чи коли?
А ти хочеш, щоб я людей зривав свою сотню і їхав.
Проїхали всю Донецьку область.
Сотня поїхала, їх побили і в Харків.
Всюду ми проїхали всю Донецьку.
Козацька сотня, 34 приїхали.
На чим? На машині?
Поїхала
Що диво, Міністерство внутрішніх справ блокували за те, що сказали, що їдуть на
А Полтавська сотня й не виїхала з Полтави.
Це я
Що ти говориш?
мирну акцію.
Ну як
Ну,
знаю, це Полтавській області.
знаєш, то чого ти тоді мене дьориш, щоб я брав людей?
Ми проїжджали той пост, там вже нікого не було.
Моніка.
Нас теж зупиняли.
От іменно, що вже нікого не
Дуже дякую.
Хай він краще йде.
було, то де вони є? Де вони?
Іди.
так, ти.
Давайте не будете мене направляти з Майдану, добре?
Я будемо, ми тебе вислухали.
Ні, ви не будете мене
Ми не согласні,
Моніка, ви
відправляти з
будемо.
журналістка?
Майдану. Ні, ви не маєте
Будемо.
Ні, ми можемо і не відправляти.
права. І ці люди не мають права мене проганяти з Майдану.
А ти не маєш, тоді в палатку мою ні ногою не ступай. Ти до неї не маєш
Так,
Слухайте.
відношення взагалі.
ми просто розходимося, але.
Це і ми своїми руками робили палатки ці. Ця палатка.
Дивися, ти маєш право бути на Майдані, будь, але на даний час, ну, неможливо з тобою діалог.
Ну при чому?
Ти ставиш ультиматум, розумієш?
Ні, ніяких ультиматумів не
Да.
Ну, ти чуєш, ви маєте бути в Донецьку, ви маєте бути.
ставлю. Замість того, щоб поговорити, попитатись, як я з'їздив,
Ну, ти запитай, але ти кажеш, що.
Мене не цікавить твоя поїздка в Донецьк.
що і як. Мене посилають.
Мене не цікавить твоя поїздка в Донецьк.
Ну, за це ми вибачаємося. Просто є
Повір.
Так ви чому ви вибачаєте?
емоції. 4 місяці.
Та ні, то, а ми якраз не вибачаємося.
За що ви вибачаєте?
Я не вибачаюсь перед ним.
Ні, я лично не збираюся перед ним вибачити.
От беріть самі
Я особисто.
Хто він такий, щоб я перед ним
що?
Ні, я як людину, я вибачаюся
вибачався?
Ти що, зайшов, почав права качати?
по-любому.
Я людина.
Але так, як
Я
Ти
людина я
людина.
людина,
вибачаюся.
Да, людина.
ти маєш зайти в палатку, спитати дозволу зайти, а не заходить ультиматуми людям
Ви яке право
Тебе навіть
ставить, хлопче.
маєте штовхати, забирати телефон, да?
дивися. Дивися, я тобі поясню так.
Виганяти з Майдана?
Ну, а подивися, от дивись, який ти один правий, і подивися, скільки людей, і хоч один хай скаже, що ти
Яке ви маєте право? Яке ви маєте право? Скільки тут людей?
Що я не правий.
повинен тут бути.
А ти мені скажи, дружище, для чого ти інформацію
Дивись.
Ну, ти ж...
збираєш? Що ти людей фотографуєш? До кого ти інформацію збираєш? На мета ходиш, фотографуєш людей.
О, зараз він на даний момент пише на Слухай,
Для кого ти це збираєш? Не слухай, а на ви.
Я скажу.
Для кого ти це збираєш?
Що ви взяли, що я збираю?
А для чого ви ходите без дозволу, фотографуєте втіхаря?
А дозвіл кого питати?
Прошу?
Коменданта Майдану спитай.
Так.
Слухайте, це Майдан, це
Зрозуміло, але є старший намету. Є старший намету. Може він, а може той момент,
Тут повна анархія. По-перше, всередині намета я не фотографував.
а може там жінка передівається. А може там друга ситуація.
Слухайте,
Що це Шустера там буде далі сидіти?
Ти казав
Коли
Розкажете мені, розкажіть мені, що тут відбувалося.
Ну, власне, зайшов в палатку поцікавитись, бо побачив, що на палатці написано Донецьк, Краматорськ, Маріуполь. Так як я вчора вернувся з Донецького району, проїхав практично в всіх районах, зайшов поговорити з людьми. Ну там агресивно налаштовані, почали матюкатись, кричати, обзивати, проганяти. І, власне, прибіг якийсь Йосип з Закарпаття, який керує сотнею Донецькою. І от ви бачили, що сталося. Кидались, забрали телефон.
А повернули телефон?
Повернули. Да, звичайно.
Ви ж, мабуть, записували.
Ми розмовляємо. Будь ласка, не заважайте.
Ну як заважаю?
Дякую.
Ви піаритеся.
Що ви побачили в Донецьку, в Донецькій області, там, де ви були?
Потрібна допомога. Допомога людям. Треба піднімати людей. Піднімати. Люди готові піднятися. Просто треба підняти їх. Там готові люди. Там готові люди піти, обороняти.
А з таким рилом ти не пробував піднімати?
Слухайте,
Ну, це вже особисте.
З таким рилом.
і з таким рилом я пробував піднімати.
Я тобі скажу, якби я був молодший, я б таких провокаторів, як ти, виніс аж туди.
Повірте. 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 Повірте, з таким рилом.
Поїхали далі. Не варто витрачати життєву енергію і час. Взагалі, що особисте, які особисті ваші враження, що ви бачили сам? Які там події, чи люди, чи що там ви бачили? Прапори?
Люди насправді там от дуже багато звичайних зівак. Да? Звичайних зівак. Погоду роблять там уголовники, алкаші і російські спецпризначенці. Буквально декілька осіб роблять погоду. От і все.
Ваша пропозиція з приводу поїздки, це має бути, з вашої точки зору, якось зорганізовано, чи це... А яким чином? Як це можна організувати?
По крайній мірі, треба пізнавати, от, наприклад, тут багато донецьких, чому вони не їдуть тут? Я не розумію, що вони тут роблять, да? Живуть на Майдані. Навіщо тут? Якщо можна їхати туди і піднімати людей. Ну, бачите, не хочуть, вони хочуть в Києві наводити порядок.
І хочуть на Майдані жити. Замість того, щоб їхали, наводили порядок.
Що тепер ми не нужні тобі на Майдані, чуєш?
Слухайте.
Ми тобі не нужні на Майдані зараз?
Прапори ви бачили
Давайте я.
Коли ти сидів, тебе хто витягнув, не
російські?
Слухайте, слухайте.
Майдан? Хто витягнув тебе з тюрми, не Майдан, скажи, не ці пацани, які тут стояли. Хто тебе витягнув з тюрми?
Слухайте.
Чекай, відповість мені на питання, хто тебе витягнув з тюрми? Чесно скажи.
Я відплатив сполна за те, що я там був.
І що ти тут забув тепер? А що ти людей з палатками виганяєш?
Добре, чекай. А ці пацани ж тут... Чекай. А ці пацани, що тут лягли, вони не відплатили, вони своїм життям відплатили.
Ніхто не виганяв.
Ти ходиш тут одітий, борзий.
І далі стоять.
Я задав дуже просте запитання.
Яке? Ти не задав запитання. До мене прийшла людина з моєї палатки і сказала: Йосип, тут прийшов чоловік, Дзиндзя, і каже, якщо ми не їдемо на Київ, наші палатки знесуть.
Дуже просте запитання. Так.
На Donetsk. Для чого ти таке говориш? Ти мав підійти до мене?
Це людина вам розказала, да? А ви не хочете?
Не одна, це вся палатка.
А ви не хочете мою точку зору, да?
Невже не хочу? Я чув твої вислови, що ти мені сказав, щоб я йшов на Майдан без оружия, бо там не стріляють, значить ти просто мене пророкуєш, щоб я тебе лопнув один раз тут при всіх. Понімаєш? А я не можу без нічого їхати своїми людьми ризикувати, щоб вони їхали, їх розстріляли.
Ну ти розумієш, людей треба
Навіщо їхати з чим?
З чим?
підготовлених відправляти, а не простих людей відправляти.
Я говорю, я верну. З чим підготовлено? Ми поїхали без нічого.
Військовою технікою. Та ти поїхав.
Ну скільки вас людей
Мы
Військові
поїхало?
знаем зачем.
Ви більше?
хай Я тобі скажу чесно, я приїжджав
Да. Да.
Ще раз повторюю, ви більше агресивно налаштовані, чим сепаратисти.
Ребята, не поддавайтесь, провоцируют вас. Вы идите сейчас.
Не настроєні.
Да.
І носите ззаді
Идите лучше.
Та просто не треба було його витягувати, розумієш?
наклейку проти сепаратизму.
Не треба.
Не треба було його витягувати.
Йосип,
Не треба було, хай би
Так, треба хай було сидіти.
Йосип, не поддавайтесь, не тратьте
сидів. Якщо він такий мудрий, Майдан хоче розібрати.
Тепер, звісно, тобі, ми на Майдані, ми тобі мішаємо на Майдані, ми тут живемо, правда?
нервы.
Але коли ти сидів у тюрмі,
Та йому Бог суддя, все.
А я особисто стояв біля суду за тебе.
тоді ти так не говорив.
Я відповідаю за свої слова.
Да.
Особисто стояв за тебе.
Я вдячний.
Може камери подивитися. Ти вдячний?
А те, що ти робиш ту
А тепер ти
Він теж
ситуацію, що ми
Просто
приходиш і кажеш,
самої сотні.
надо не забывать, понимаете?
Ще раз говорю, я не повноважений щось когось тут проганяти.
Не забывать то, чему учат.
Я прийшов ще раз.
Тебя сегодня могло здесь не быть.
Ти права навіть не маєш на людей голос повишати.
Просто, если бы они не помогли.
Да, я вчора міг не бути, теж.
Вот просто, да, могло не быть. Ну и тогда,
Чекай.
Да, теж, бо я був в Донецьку,
если бы не мы сейчас.
Чекай, а
але я поїхав.
Не надо. Ну давай, давай сейчас орден сюда повесим.
Я поїхав туди, я не сижу тут в палаці, не сплю.
Давай орден повесим.
Я не сплю тут в палаці.
Иди в нацгвардию, бери оружие и защищай.
слухай, я тебе
шановний, я тобі можу показати мій зошит, що я роблю.
А не стой здесь.
будь ласка, добре, по-доброму.
Чекай.
Я міліція.
Я чекай, я можу,
Яку ситуацію зараз? Що ти їздив в Донецьк? Ти чи
чекай.
Они нас защищают.
ти їздив?
Днем, затримані. От що я роблю? Тобі? А хто ти такий, щоб я тобі показав?
Ви сказали, можете показати.
Можу, але я тобі не збираюся, бо ти для мене ноль. Ноль, взагалі круглий ноль. І якщо би прийшлося мені з тобою зустрітися навіть, блядь, на страшному суді, я би тобі вирвав кадик гор, блядь, зубами своїми. Тому що ти не достоїн навіть зі мною говорити.
А сепаратисти
Але ми вже їхали з вами, що казали, підвезуть нам.
Тобою я їхати. Та ти що?
І відкрили шлагбаум, всі поперли сюди. І всі хлопці то знають. Як відкрили дорогу.
Всі пацани, 4 автобуси поїхали, 3 автобуси.
А сказали, 15 хвилин ми вам підвеземо все, не переживайте.
І 3 автобуси пацанів посадили, все нормально.
Хто підвіз зброю якусь або ще щось? Ніхто не підвіз, зі зброї нічого.
Ти думаєш тут?
Та казали, все, їдемо з нами плече в плече. А де хто був?
А, думаєш, тут нема провокацій, тут нема людей, які ходять бухі і стріляють.
Ходять п'яні, стріляють по Майдані. А хто тут хоч порядок буде робити?
З стволами ходять на відкрит бойовими оружием, з калашами.
Да, тільки в чомусь не ходите.
Де?
Що ти робиш? Я, да?
Я тобі пояснюю.
Ви міряєтесь чим?
Що ти знов рівняєшся? Ти міряєшся.
Чим ви міряєтесь?
Ти міряєшся.
Він тому діло, йому треба, ти не маєш, ти думаєш, вести людей на смерть.
Я боюся.
Яку смерть?
На наглу смерть. На наглу смерть.
Ти знаєш, у нас Євромайдан? Тут там взагалі не люблять.
Так скажи мені, чому тоді роблять повну мобілізацію, видають оружие і їдуть на Крим, на Севастополь? Чому їдуть? А ти наш хоч з Майдану зірвати пацанів з щитами, ні з чим їхати туди? В тебе розум є? Чи ти прийшов просто знати, що у нас є оружие?
Чому їх? Тобі дома вони ненавидять киян, вони ненавидять.
Йдемо, розходитися, не вартує то.
Я думав, ти нормальний чоловік, ми, знаєш, ні ти.
Нормально як?
Що нормально, що ти прийдеш на Майдан, хоча б з автобусом привезеш хлопцям. Чекай. Хоча б
Выйдут на площадь, хотя бы там
Вони готові вийти.
Чуєш?
Мы тогда все сядем
Хоч
Потрібно таких героїв, як Йосип, наприклад, який готовий кадик вирвати, але не сидіти в Києві, комусь п'яним кадик виривати.
Пусть Донецк. Я сама в Donetsk университет закончила. Я знаю, какие там люди.
Слухайте, я привіз не тільки дрова.
Кому? Покажи, покажи одну сотню, кому ти що привіз.
Кому привіз?
Що ти привіз?
Кому? Скажи при людях.
На Харків на марш єдності, в Полтаві яких зупинили.
Це ви, по-моєму, бачив, по-моєму, ви статтю писали.
Статтю писала. В Росії покажуть. Це ж писала оце. А що ви про це думаєте? По биттю студентів?
Можемо pogadać po polsku. Naprawdę jeszcze nie wiem. Ja tylko jutro widział to wideo właśnie. I właśnie w nocy ja zwracał z Donetska. Ja był tam. I nie mam na razie pojęcia.
A słyszał pan, że aktywiści Majdanu, działacze Swobody zostali pobici przez milicję?
Ja wiem. Tam mój kolega. Mój kolega. Mój kolega, ja wiem o tym.
A od czego zaczęła się teraz ta sytuacja?
A teraz ja zaszedł do tego namiotu Doneckiej Sotni.
Donieckiej Sotni.
Tak.
A, to był tamten pan z Doniecka był, tak? Tamten, co się tak kłócił.
A to właśnie ich kierowca, przywódca. Właśnie bałagan, просто bałagan. Тут teraz bałagan. Zamiast tego, że jechać do Donecka.
Ten rząd nic nie robi.
Rząd nie robi, bo nie może nic. Policja przychodzi na stronę separatystów.
Посмотрите, на Верховной Раде, а не здесь. Вы тоже.
Николай 300 manat verir.